Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу відповісти на таке питання, в яких випадках вам доведеться повернути субсидію. Хоча хочу нагадати, субсидія – це безповоротна адресна державна соціальна допомога, але чинним законодавством України передбачені випадки, коли вам доведеться повернути державі надмірно виплачену субсидію. Їх всього-навсього два. Це перший. Якщо у заяві чи декларації була зазначена неправдива інформація і це вплинуло на встановлення права на житлову субсидію та визначення її розміру, який у результаті перевищив десять неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить сто сімдесят гривень, або коли ви не повідомили обставини, які впливають на перегляд права на призначення житлової субсидії або її розмірі протягом тридцяти календарних днів з дня їх виникнення. У разі призначення житлової субсидії на наступний період уповноважений орган може утримати суму надмірної сплаченої житлової субсидії під час виплати щомісячних сум субсидій. При цьому поточні виплати можуть бути зменшені лише на двадцять відсотків. Тому хочу зазначити, що відповідно до роз'яснень Пенсійного фонду України, якщо ви звертаєтесь за житловою субсидією, то берете на себе відповідальність за подані відомості про свої доходи та майно, які визначають ваше право на призначення житлової субсидії та її розмір. Тож, будь ласка, коли оформляєте субсидію, вказуйте все чітко та правильно, щоб не виникало ситуації, коли вам дійсно потрібно буде повернути субсидію або надмірно сплачені кошти назад. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.